Всім ніхао, і сьогодні я буду робити огляд на український Brookhaven. Так він існує. Ну що ж, давайте почнемо з першого. Це наш інвентар. Є ось таке молоко, далі є борщ. О, ось, дивіться, тут навіть з матюком, я його закрию, щоб мене не забанили. Написано «Офігенний борщ в пакеті». Далі є картопля, кавун, херсонський, напевно, є суші, далі є вода, пістолет, так. Не знаю, як стріляти. Він не стріляє. Наступне є гривні, опа, сто гривень, Тарас Григорович Шевченко.
Can I have cheeseburger, please?
Ще, ще ось такий, ще ось такий бургер, який, який надкусаний, і піца.
Mmm, cheeseburgers. Mmm, cheeseburgers.
Можливо, ще щось є. Давайте перевіримо інвенторі. Ага, тут щось медкіт, тобто аптечка. Наступне пістолет. Але він теж чомусь не працює. Наступне Віскас. Ага, це такий корм котячий. Дорітос. Паспорт України. Опа. Оце вже цікаво. І сир.
Sometimes I dream about cheese.
Так, і давайте обійдемо карту. Ну, тут, я бачу, заспавнили дуже багато машин поліції України. Е, ну, це дуже схоже на Brookhaven, але дивіться, на початку карти тут набагато менший, е, ніж в звичайному. Тут є прапор України, є ідентичний майданчик, як в Brookhaven. Але, звісно, немає всяких там секреток, як це в звичайному Brookhaven. Але, по-моєму, ну, все одно круто. Ну, ось так. Тут немає анімацій. До речі, тут дуже багато людей, як бачите. І дивіться, що тут є: іммігранти, на, на, Національна поліція, Ес Бе У, е, Military Personnel, тобто щось з поліцією зв'язано, Armor Civil, теж з поліцією, і Neutral, тобто нейтральні я. Ось, бачите, Vikusya. Так, дивіться, тут А Т Б такий маркет. Дуже класно. Тут каса, їжа окремо, ну, взагалі написано, по-моєму, класно. А чому напітки? Правильно напої на українському і на... Взагалі-то так, напітки. Ну, я думаю, що це зробили, типу, як розважально, тому що, ну, навіть на російській неправильно.
Так, як тут залізти? Ось. Так, і тут буде, типу, горище А Т Б. Далі тут є ВОГ, це українське. Так, ось. О. Ага, тут ще й над А Т Б ось така штука. Я не знаю, що воно значить. Ну, окей. Так, злазимо. Так, тут ще є ось такий nail, ну, типу, там, де нігті робити. Далі тут є, ну, ice cream, морозиво, зрозуміло. Далі тут ось такі автомати гральні. А наверху Happy Birthday для день народження. Так, а далі це все з магазинчиків. Так, тут є Shift, це вже класно, тому що я можу бігати. Так, тут ось ця поліція. Можна вдягти все ось це, бачите, під З С У. Бачите, є така теркрашиха. <laughs> Так, наступне це лікарня. Ось така. Дивіться, тут така лікарня. Ну, в принципі, звичайна лікарня схожа на, як в Brookhaven. Так, але тут, до речі, на цьому, на українському навіть написано. Так, давайте далі пройдемося по іншому ще. Капець, як багато українських машин, я просто в шоці. Так, давайте пройдемо. Опа, тут навіть є нова пошта. М-м. Приватбанк. Ого, ні, ну мені подобається. Так, як його відчинити? Так, тут треба натиснути. Є ось такі комп'ютери. Тільки чомусь в них не сядеш. Ага, тут з іншої сторони. Світло чомусь не вимикається. Блін, реально, я в шоці, є Приватбанк. Далі Євро Секонд Хенд. Оце вже цікаво. Реально. Далі це щось незрозуміле. Напевно, скоро будуть будувати і нова пошта. Дивіться, класно як. Блін, реально класно. Наступне це в нас ось о daycare. Це як садочок, типу, я так розумію. Школа. Бачите, тут взяли Brookhaven School, просто написали зверху школа. В принципі, це, я так розумію, це та ж сама школа, просто, ну, як в Brookhaven. Просто написали ще школа.
Так, давайте далі подивимося, що тут є. Так, тут я не знаю, що це, але тут купу знову ж таки машин. Давайте далі дивитись. Я ще не подивилась певну частину, але потім подивлюся. Так, тут є автобуси, типу будиночки, але вони всі однакові, але нічого, це теж класно. Дивіться, автобус нової пошти, Дорос Піца, це типу як такий ресторанчик. Order here, pick up. Ну, це, якщо я не помиляюсь, то це українське теж. Так, будиночки самі собою. Ще є басейн. Ще є сонячні панелі. Ще є Макдональдс на одному краю. Я бачу прапор України та Польщі. Зараз все ми побачимо. Цікаво, а де тут машини брати? Ага, ось сьо. Я бачу spawn. Ага, тут можна заспавнити багато чого. Давайте її візьмемо. Ну, ось за це так, також респект, так як тут є машини. Так, в'їзд. Тут можна реально на машинках так класно заїхати. Я знаю, що я дуже класний водій взагалі просто. Так, я вилажу. Що тут є? Знаки швидкості і Євросоюз, типу. Блін, а куди моя машина поїхала? Так, окей, тут є Макдональдс. І якась трава, і якийсь забор, коротше, не знаю. Це, типу, якась заброшка, я так зрозуміла. І все прапор США, ой, США, Польщі і України. Тут купу машин, зараз якусь одну із них сяду. І в них, до речі, різні номери. Так, окей, вони тут застряли. Так, тут блокпост. І давайте далі подивимось. Spawn. Spawn. Окей. Ну.
Опа, тут ще люди катаються, ну, коротше, тут людей багато. Так, я надіюсь, мене зараз не будуть арештувати. Бо мені треба подивитися огляд на цю карту. Так, дивіться, так, стоп. Ой, вибачте, я у вас врізалась. Е, куди моя машина тікає? Хто її возить? Опа, тут навіть світло вмикається, коли ніч настає. Дивіться, тут є мрія. Ось для неї навіть посадка. Господи, куди моя машина тікає? Ну окей. Давайте подивимося на ось. О. Міжнародні авіалінії України. Тут такий літак великий. Ну, я думаю, що це мрія все-таки. Цікаво, тут можна зайти? Ні, схоже, не можна. Ну, все одно класно. Давайте далі ще щось подивимося загалом. Так, я не подивилася ось цю частину міста. Давайте подивимось. Це Brookhaven аеропорт, я так зрозуміла. Це має бути Rooms. Я думаю, ви знаєте в Brookhaven, але його тут нема. Ну, це як типу готель і Rooms мало бути. Але тут нічого не построєно. Ем, і остання будівля — це ось ця. Якщо я не помиляюсь, то це мав бути кінотеатр. А ні, не остання, я ще бачу будівлю. Вог ми побачили. Давайте це подивимось. Так, це звичайний кінотеатр, як в Brookhaven. Так, це Вог заправка. І воно ще Devs Guns N Ammo. Devs Guns N Ammo. Ось. Тут, я так поняла, зброя. Давайте подивимось. Так, тут типу рації. Якісь молоточки, квиточки. Так, тут немає нічого, я не бачу. Дивно. Ну, в принципі, карта непогана. Я її поставлю приблизно сім з десяти, так як вона не прям дуже гарно пропрацьована, але мені багато чого сподобалось. Ну що, я думаю, на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім па-па!